Генрі Джеймс говорив: «Мене переслідує переконання, що божественний Вільям є однією з найбільших та найуспішніших оман, яку пережило наше багатостраждальне людство». Звичайно, він мав на увазі цього Вільяма. Знаєте, чоловіка, що створив Гамлета, Ромео Джульєту і багато-багато інших творів. Сумніви щодо автентичності п'єс і поем Шекспіра уперше з'являються у дев'ятнадцятому столітті і відтоді обговорюються й донині. Ті, хто сумнівається в реальному авторстві Вільяма Шекспіра, широко відомі як антистретфордіанці. Окрім Генрі Джеймса, до цієї групи входять також Уолт Вітмен, Чарльз Дікенс, Марк Твен і навіть Зигмунд Фройд. Спекулятивні заяви, що Вільям Шекспір не був справжнім автором творів, які йому приписані, виникають з довершеності самих творів і позірної умовності фігури автора. Власне, немає ніяких доказів його існування, особистих листів від або до Шекспіра, або документів, що підтверджували б його особу. Усе ж, якщо Вільям Шекспір не є справжнім автором творів, то хто ж це? Серед багатьох претендентів на авторство чи не найбільше шуму навколо Крістофера Марло і Едварда де Вере. Марловіанська теорія авторства полягає в тому, що не було Вільяма Шекспіра, і це ім'я було використано поетом і драматургом Крістофером Марло. Йому приписують найпомітніший вплив на творчість Вільяма Шекспіра. Проте деякі прихильники Марло стверджують, що стилі письма обох настільки схожі та переплітаються, що вони вважають Марло і Шекспіра однією людиною. Прихильники Марло говорять, що протягом шести років, коли з'явилися твори Марло, особи з іменем Вільям Шекспір не існувало, принаймні у літературному просторі. І лише після вбивства Марло Вільям Шекспір з'являється у світі літератури. Хоча його вбивство мало б вилучити Марло зі списків на авторство творів Шекспіра, існує думка, що це вбивство було фарсом, а сам Марло підробив свою смерть, бо мав гарний мотив для зникнення, ймовірна страта за атеїзм. Ще одним відомим кандидатом у автори шекспірівських п'єс є сімнадцятий граф Оксфорд Едвард де Вере. Це оксфордіанська теорія авторства Шекспіра. Вважають, що де Вере теж використовував ім'я Шекспір як псевдонім. Були навіть припущення, що він створив ім'я Шекспір, тому що на турнірах він використовував довгого списа, або тому що на фамільному гербі був лев з цією ж зброєю. Інші ж вірять, що Шекспір зі Стретфорда усе ж існував, але був лише офіційним представником де Вере. Вважають, що Едвард де Вере – справжній автор п'єс, тому що, як і Крістофер Марло, де Вере володів якостями та досвідом, які були б потрібні для написання таких творів.
Відповідно до аргументу про авторство де Вере, він багато подорожував Європою, що корелює з думкою антистретфордіанців, які рішуче стверджують, що п'єси були написані людиною-туристом. Щодо використання псевдоніму, причиною, на думку оксфордіанців, був статус де Вере. Розкривши свою особу, граф Оксфорд порушив би аристократичне правило не писати, чим би осоромився. Також псевдонім слугував захистом де Вере від осудження його творів. Одним із найпереконливіших аргументів на підтвердження оксфордіанської теорії є те, що письменники часто використовують у творах власний досвід, і Гамлет є автобіографічним. Це відомо як друга теорія принца Тюдора, за якою Едвард де Вере був і коханцем, і, можливо, сином королеви Єлизавети. Підтвердження таким припущенням знаходять у деяких сонетах Шекспіра, а також в одержимості Гамлета особистим життя його матері та різкій відразі до нього. Серед менш поширених антистретфордіанських теорій роль автора п'єс виконують представники аристократії Єлизаветинської епохи, наприклад, Генрі Керрі, перший барон Гансдон, Роберт Сесіл, перший граф Солсбері, Генрі Різлі, третій граф Саутгемптон, сестра Філіпа Сідні Мері Герберт, графиня Пембрук і навіть сама королева Єлизавета. Та все ж, що таке ймення? Хай ми розу назвем інакше, аромат лишиться. Чи не можна було б поглянути на питання авторства шекспірівського канону через призму такої ж філософії? Поки існують твори найвищої досконалості, чи справді вирішальне значення має їхнє авторство? Можливо, питання так і залишиться невирішеним? Зрештою, хто б не був справжнім автором, це не применшить краси написаних слів. Чи все ж применшить?